Мені здається. А у нас є інший фронт боротьби – це боротьба з кліматичними змінами. Якщо подивитись, от я зараз відкрию і подивлюсь, що написали в е, Давос, е, напередодні Давоського форуму, з точки зору дворічної перспективи, ключова проблема – це е, не геоекономічна конфронтація, е, а е, вартість життя. А вартість життя залежить від того, скільки коштує енергія, а русські зробили все, щоб вона коштувала дуже дорого. А в найближчі десять років ключова історія – це кліматичні зміни. Воно може виглядати нам дуже смішно після вигляду, після того, як ми подивились на те, що відбувається в Бахмуті і Соледарі. Так? Але кліматичні зміни настільки міняють всю систему взаємовідносин на планеті, включно з енергетикою, включно з тим, хто за що відповідає. Тому що якщо через десять-п'ятнадцять років е, нафта і газ не, не гратимуть ніякої ролі, а все йде до того, що вони гратимуть мінімальну роль, то хто гратиме? І яким чином буде? А генерація електрики, вона децентралізована. Хто за що буде відповідати? Ми входимо в систему хаосу, де ніхто поки що не знає, що з цим всім робити. Що це, якщо не Третя світова війна?